Вітаю поціновувачів гачка. Я Ольга, і сьогодні у нас ось така сіточка гачком. Я зв'язала декілька примірників. Ось це зв'язано із ниточки тисяча метрів на сто грамів. Це канаріс і гачок нуль сімдесят п'ять. Наступний примірничок зв'язаний ось такої бавовни з люрексом. Ось так вона виглядає. Це ось така бавовна з люрексом, п'ятсот метрів на сто грамів. І в'язала я її гачком один і три. І останній примірник зв'язаний таким же візерунком. Це меринос у п'ять складань тисяча п'ятсот метрів, виходить триста метрів на сто грамів. Ось так він виглядає гачком номер два. Тож, приступаємо до в'язання. Я беру ось таку пряжу, це віскоза чотириста двадцять п'ять метрів на сто грамів, і в'язати я буду гачком номер півтора. Рапорт візерунку складає вісім петель плюс три додаткових. У мене буде чотири рапорти, тож чотири множимо на вісім у нас буде тридцять два і плюс три додаткових повітряних петелечки, вив'язуємо тридцять п'ять повітряних петель. тридцять п'ять. Вив'язали тридцять п'ять повітряних петель. Набираємо три повітряні петлі. один, два, три. Це у нас стовпчик підйому. Відраховуємо сім петель. Ой, тут ти, блін. Відраховуємо шість петель і у сьому в'яжемо стовпчик з двома накидами.
один, два, три, чотири, п'ять, шість. І у сьому в'яжемо стовпчик з двома накидами. один. Робимо дві повітряні петлі. І сюди в'яжемо ще один стовпчик з двома накидами. Дві повітряні петлі і ще один стовпчик з двома накидами у цю петлю. Робимо дві повітряні петлі, пропускаємо три петлі, одна, дві, три, і в четверту в'яжемо стовпчик без накиду. Ось так. Ось так у нас виходить. Робимо дві повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, відраховуємо три петлі на ланцюжку, один, два, три, і у четвертий вив'язуємо знову три стовпчики з двома накидами і між ними дві повітряні петлі. Один стовпчик, два і третій стовпчик. Усі стовпчики під одну петлю. Дві повітряні петлі. Відраховуємо три петлі на ланцюжку, одна, дві, три, і в четверту в'яжемо стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, відраховуємо четверту петлю, робимо стовпчик з двома накидами, один, два, три, у четверту петлю вив'язуємо знову три стовпчики з двома накидами. Дві повітряні петлі і сюди третій стовпчик з двома накидами. Ось такий нескладний візерунок у нас виходить. В'яжемо до кінця ряду. Дві повітряні петлі, це у нас кінець ряду, робимо стовпчик з двома накидами і пров'язуємо у першу петлю. Ось так. Один, два, три. Ось так у нас вийшло. Тепер ми розвертаємо наш рядочок, робимо три повітряні петлі підйому, зробили, розвертаємо рядочок на виворотню сторону. І тепер ми оці три стовпчики будемо пров'язувати у другу повітряну петлю, яку ми робили з цієї сторони. Ось так. Робимо стовпчик з двома накидами, шукаємо першу петлю від стовпчика, ось, в першу. І сюди пров'язуємо три стовпчики з двома накидами і між ними дві повітряні петлі. Точно так же, як ми робили у першому рядку. Пров'язуємо три стовпчики з двома накидами і між ними дві повітряні петлі. Робимо дві повітряні петлі і приєднуємо їх у другу арку, у другу. Першу пропускаємо, у другу арку приєднуємося. Приєдналися. Дві повітряні петлі. Стовпчик з двома накидами, знов шукаємо першу петелечку, ось, біля першого стовпчика. І пров'язуємо сюди три стовпчики з двома накидами. Між ними дві повітряні петлі. Все вив'язуємо з однієї петелечки. Дві повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, вив'язуємо усе з однієї петелечки. Дві повітряні петлі, пропускаємо одну арку і у другу вив'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, два накиди. Знову ми шукаємо першу петелечку. Ось дивіться, у нас одна, дві. Нам треба перша, та що ближче до стовпчика. І в неї вив'язуємо три стовпчики з двома накидами. Дві повітряні петлі, знов сюди стовпчик, дві повітряні петлі і знов сюди стовпчик з двома накидами.
Дві повітряні петлі, пропускаємо, пропускаємо одну арку, у другу приєднуємося стовпчиком без накиду, знову дві повітряні петлі, два накиди, ближче до стовпчика петлю вив'язуємо три стовпчики з двома накидами. Між ними дві повітряні петлі. Дві повітряні петлі і сюди третій стовпчик. Дві повітряні петлі, пропускаємо одну арку, у іншу пров'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик з двома накидами ми пров'язуємо, ось тут ми піднімалися на три петлі у третю петелечку нашого початку ряду. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, три повітряні петлі, розвертаємося і в'яжемо так, як ми в'язали і перший ряд. Тобто у нас виходить візерунок, який ми постійно в'яжемо однаково. І знову ми в'яжемо стовпчики з двома накидами ось у цю першу петельку біля нашого віяльця. Ось сюди, у першу петельку ми заходимо і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Робимо дві повітряні петлі і знов сюди ж пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Дві повітряні петлі і знов сюди третій стовпчик з двома накидами. Дві повітряні петлі, пропускаємо арочку, ось цю середню, середню пропускаємо, у наступну вив'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, знову шукаємо першу петелечку біля стовпчика. Ось дивіться, у нас стовпчик один, два, три. І нам треба вив'язати таке ж з першої петелечки. Ось, ми її знайшли, вив'язуємо один стовпчик, дві повітряні петлі, звідсіля другий же стовпчик вив'язуємо. Ох, роз'єднується ниточка.
Другий стовпчик, дві повітряні петлі, стовпчик з двома накидами вив'язуємо знову з цієї петельки три. Ось ми вив'язали три стовпчика з однієї повітряної. Дві петлі, пропускаємо одну арку, під другу вив'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряні, знаходимо першу петелечку і вив'язуємо три стовпчики. Тобто ми в'яжемо постійно одне і те ж, тільки у шаховому порядку. Дві повітряні і знову третій стовпчик у першу петелечку. Дві повітряних, пропускаємо арку, під іншу в'яжемо стовпчик. Дві повітряних, стовпчик з двома накидами, шукаємо петелечку першу біля стовпчика і пров'язуємо сюди три стовпчики. Ось і увесь візерунок. Це такий візерунок з однієї і з другої сторони. Виглядає він однаково, двосторонній. Можна в'язати палантини, косиночки, рукави. Для кофтинок буде дуже гарно. Жилети можна в'язати. У кінці в'яжемо дві повітряні, робимо два накиди і у першу нашу петелечку вив'язуємо стовпчик з двома накидами. І так далі. Набираємо три повітряні петлі, розвертаємося і знову в'яжемо три стовпчики у першу петелечку від стовпчика. Тож у нас виходить ось такий візеруночок. Зараз я ще трошки пров'яжу і покажу вам, що виходить.
Ну, ось і все, дівчатка. Візерунок я закінчила. В'яжіть на здоров'я, радуйте себе, своїх рідних. Цим візеруночком можна зв'язати літню туніку, можна зв'язати маєчку та що завгодно. Дуже простий візерунок сіточки, але це не просто візерунок, це було завдання, яке мене прийшло у клубочку від Тамарочки Новікової. Тому я постаралася зробити як можна краще, нав'язала аж ось стільки примірничків. Ось, о, яка краса. Ну, звичайно, тисяча метрів є тисяча метрів. Це дуже гарно. Тож можна такий манжетик зв'язати на якусь кофтинку або на комірець. Буде дуже красиво. Дуже. Ось із товстої пряжі, із мериносику я зв'язала. Ось. Теж можна жилеточку зв'язати. Це виходить у нас триста метрів. Півтори тисячі на п'ять, триста метрів виходить. І гачок двієчка, дві з половиною, ось так десь у мене маркировки на ньому немає. Ну, десь отак. Тож, навіть я зв'язала, спробувала е, зі звичайного кідмахеру, який тисяча метрів. Мені теж сподобалося. І я, може, собі зв'яжу таку павутинку. Прям дивіться, павутинка-павутинка. Ось така. Хто любить павутинки, це дуже легкий, гарний візерунок буде для павутинки. Хоча б рукавчики зв'язати дуже гарно. Дуже. Дивіться, як на тілі виглядає. Ось такеньке, гарненьке. Томочка мені ще там дала завдання, але там такий візерунок, що його в'язати часів сто. У мене таких, такого часу немає для Ютубу. І, скоріш за все, той візеруночок зв'язаний на машині. Я так з дівчатками проконсультувалася. Звичайно, можна зв'язати і руками, але зараз такі машини в'яжуть дуже шикарні візерунки, це гіпюрне кружево. Тож, я бажаю усім успіху, натхнення, мирного неба над головою І завжди йти уперед, чомусь вчитися, радуватися життю кожній його хвилині. Все, до побачення, бажаю всім успіху і натхненнячка.